Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, ми вже зовсім скоро дізнаємося, чи з'явиться льодова арена в місті Звягель. Я стою в парку культури і відпочинку міста Звягель, де, власне, ось на цьому місці планується розташуватись саме ось таку льодову арену, де буде льодове поле для заняття хокеєм, для заняття фігурним катанням, де кожен бажаючий може буде прийти і просто покататися на ковзанах. Е, З такою ідеєю звернувся е, інвестори для того, щоб встановити за свій кошт е, в парку таку споруду. Е, Вони звернулися до міського голови, до депутатського корпусу, і це питання зараз знаходиться на обговоренні серед депутатського корпусу. Отже, чи буде льодова арена, чи ні, ми вже зовсім скоро дізнаємося. Буквально на перше погодження має бути двадцятого липня на тридцять шостій сесії Звягельської міської ради. А яка ваша думка? Чи потрібно нам таке, де ми можемо провести своє дозвілля, катаючись на ковзанах? Пишіть свої коментарі. Дякую всім за увагу.